Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я хочу порадити п'ятірку дуже крутих детективних міні-серіалів. Кожна історія, про яку я вам розповім, вже завершена, тому не потрібно очікувати роками наступних сезонів. Щоб нам було цікавіше, серіали я розташував у форматі топу, який я склав на особисту думку. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде багато цікавих проєктів. Ну і прохання написати в коментарі, які серіали додати у наступну частину. На п'ятій позиції «Аутсайдер». Української озвучки, на жаль, немає. Дія серіалу, заснованого на одноіменному романі Стівена Кінга, розвивається в провінційному містечку Чероки після виявлення понівеченого трупа маленького хлопчика. Детектив Ральф Андерсон знаходить переконливі докази причетності до злочину тренера місцевої команди Террі Мейтланда, який був знятий камерою спостереження на місці вбивства, а також упізнаний свідками. Але незважаючи на незаперечні факти, Мейтленд не підтверджує свою провину, наполягаючи на тому, що в момент вбивства він перебував на конференції в іншому місті. Коли алібі Террі підтверджується, детектив починає підозрювати, що в тому, що відбувається, замішана надприродня сила. В серіалі десять серій, і він дійсно дуже цікавий та атмосферний, проте, буду відвертий, серіал трошки затягнутий, і саме тому він на останній сходинці. Якби режисери вирізали зайву воду, було б ідеально. На четвертій позиції, захищаючи Джейкоба, українська озвучка є. Енді Барбер – порядний сім'янин, який обіймає посаду помічника окружного прокурора в Бостоні, а його дружина Лорі управляє благодійним центром для допомоги хворим дітям. Життя головного героя перевертається з ніг на голову, коли його чотирнадцятирічного сина Джейкоба затримує поліція, підозрюючи у вбивстві свого однокласника Бена Рівкіна, тіло якого було знайдено в лісі зі смертельним ножовим пораненням. Вірячи в те, що його дитина невинна, чоловік готовий піти на все, щоб добитися в суді виправдовувального вироку. В серіалі вісім серій, де кожен епізод змінює думку глядачів стосовно провини Джейкоба. Наступну позицію займає Касл-Рок. Української озвучки, на жаль, немає. Ще один серіал у топі, який був знятий за романами Стівена Кінга. В цьому серіалі два сезони, кожен з яких є окрема історія з десяти серій. Але враховуючи, що це детективний топ, я рекомендую вам саме історію першого сезону. Герой серіалу – адвокат на ім'я Генрі Дівер. Він народився та виріс у Касл-Році. Тут загинув його батько. Тепер він змушений повернутися до рідного міста, бо у в'язниці Шоушенк з знаходять таємного в'язня, який якимось чином пов'язаний із Дівером. Ніхто не розуміє, як цей в'язень тут опинився та скільки років знаходився. Деякі серії залишають більше питань, ніж відповідей, проте у останніх епізодах ви все зрозумієте. У серіалі дуже багато зв'язків, які відсилають до різних творів від короля жахів. А ще головну роль тут грає молодий та дуже талановитий Білл Скарсгард, який лякав нас декілька років тому у вигляді клоуна Пеннівайза. На другій позиції Патрік Мелроуз. Українська озвучка є. Драматична історія не в класичному стилі детективна. Немає адвокатів, детективів та прокурорів, які намагаються з'ясувати, хто ж злочинець. Проте є багато непередбачуваних твістів, загадкових подій, і зрозуміти всю історію глядач зможе, подивившись усі п'ять серій. До речі, серіал коротенький навіть для свого жанру, але він ні на краплю не затягнутий, максимально динамічний та глибокий. І так до сюжету. Головний герой Патрік Мелроуз, якого грає, як на мене, геніальний актор Бенедикт Камбербетч. Так ось, це молодий, дотепний аристократ, який виріс у багатій родині. Ось тільки життя нашого героя навряд чи можна назвати легким і безтурботним, починаючи від дитинства і закінчуючи теперішнім часом. Мало того, він страшенно токсична, отруйна та соціопатична людина, яка нехтує допомогою оточуючих, при цьому залишається привабливим плейбоєм. Дізнавшись про смерть батька, Патрік не тужить за ним, а скоріш навпаки відчуває полегшення. Серіал демонструє нам різні етапи життя Патріка Мелроуса і наче поступово складає пазли докупи. І на першій позиції «Одного разу вночі». Української озвучки, на жаль, немає. У центрі історії молодий пакистанець Назір, якого запрошують на вечірку, що проводиться у самому центрі міста. Вирішивши, що там йому просто необхідно познайомитись з симпатичними дівчатами, хлопець дуже засмучується, коли його друг Амір, який мав заїхати за ним машиною, каже, що його не буде. Не бажаючи втрачати свій шанс, Назір, не спитавши на це дозволу, бере таксі свого батька, після чого вирушає до центру. Заблукавши у незнайомому місці, наш герой зупиняється, щоб озирнутися та перевірити дорогу. І в цей момент до нього в таксі сідає незнайома дівчина та просить відвести її на пляж. Максимально деталізована картина, в якій є цікава детективна складова, насичена подіями історія, в'язниця, суд, інтрига та надзвичайно харизматичні персонажі. Особливо мені сподобався цей адвокат. В серіалі вісім серій, і якщо він свого часу пройшов повз вас, то неодмінно рекомендую. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Також поставте вашу міцну та впливову вподобайку. Це допомагає просувати канал. Зараз до вашої уваги інші детективні топи, а я й надалі буду радити вам гарне кіно та серіали.